Вітаю всіх на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. Тут у нас буде і ЮМЗ, і МТЗ. І нагадаю вам ще раз про наше власне виробництво, то що замовлення це все йде те, що бачили у Тіктоці, на сайті. Перше, це буде вісь продольних тяг. Клієнт просив і на ЮМЗ, і на МТЗ, і задав питання, чи вони однакові. Кажу, звичайно, вони не однакові, ми зараз це побачимо. А не однакові вони довжиною. Так, оце раз. Це у нас МТЗ, це у нас ЮМЗ. Тому що на ЮМЗ з завода йдуть два кронштейна. Один під циліндр сотий, а другий йде під механізм фіксації задньої навіски. І він же може слугувати тоді місцем для циліндра, щоб поставити ще лівий кронштейн і ще одну сотку. І за рахунок того, у кого, наприклад, на ЮМЗ, е, ну, якщо один кронштейн, можна ставити і коротшу МТЗовську вісь, але хто цього не знає, і тоді починають говорити, що якась повинна бути спеціальна вісь і так далі. Я кажу, у вас просто стоїть МТЗовська. Ось ви самі бачите цю різницю, якраз до кронштейна. Е, далі наші стяжки, кронштейни стяжок, е, гаючки, як до тяги центральної, так і до розкоса. Наголошую ще раз, продаються комплектом як ліва і права різьба, сережечка. Ну, що ми ще не вміємо робити, то це, звісно, эти ліхтарі. Ну, але хто знає, може прийдеться і це, ну, освоювати. Це ледовські, МТЗовські задні е, нового зразку. І ремкомплект на сімдесят п'ятий е, циліндр. Відповідно, ще взяв гаючки, коронки до вісі продольних тяг. А, і до сошки це е, того болта з гайкою і з гровером. Так, оце у нас все вийшло десь, по-моєму, п'ять двісті. Хто вже користувався так, як іменно, що вісі продольних тяг, що стяжки, це вже, вже скільки років наше власне виробництво. Відгуків дуже багато. А ось те, що ми почали продавати іменно гаючки, щоб по окремості, що це дуже зручно, ви давно про це просили. Дякую всім за увагу. Телефони будуть в описі під цим відео.